Номер четвертий Багдай Роман, номер другий Федорів Володимир, номер двадцять перший Мізерник Олег, номер дев'ятий Богач Ігор, номер дев'яносто п'ятий. Тим не менш, стилі гри або деякі гравці, які вже становлять кістяк, вони добре знайомі. Одні одним удар зараз по воротах Благоюності, дуже неприємний рикошет, друзі, і м'яч іде на кутовий. Дмитро Макотяк дає передачу на партнера, той виконує вже навісну, м'яку навісну передачу в штрафний майданчик. Вдається відбитися гравцям Благоюності. Багдай. Атака продовжується. Дальній постріл. Роман Герич впевнено забирає м'яч до рук. Удар по центру прийшовся і футболістів Благоюності м'яч до чотирнадцятого номера суперника не дійшов. Тепер вже відповідь підопічних Василя Малика. Сущак на правому фланзі. Сущак прострільну передачу виконує. Гнатів відкликається, можна пробивати удар. І Роман Гнатів відкриває рахунок у нашому поєдинку, друзі, на двадцятій хвилині це відбувається і випустили. Зараз подача. Передача низом, швидше за все. Роман Гнатів здорово, як же складається зараз під цей удар. Завдає удару по воротах Романа Середюка і м'яч іде повз стійку воріт. Є певний брак моментів попереду в команди. Подача штрафного. Тут Мирослав Гусак, але тільки підправляє удар і Роман Герич зараз рятує свою команду. Дуже швидко м'яч рухається у гравців Благоюності. Це, власне, те, що можна відзначити у цій команді, у команді, яка створюється Василем Маликом. Майовецький, Майовецький з м'ячем, Майовецький під ліву ногу. Ні, все ж таки під праву пробивати. Мирослав Майовецький пробиває ближній кут, і Роман Середюк рятує свою команду. І тепер вже справа за захисниками, які виносять м'яч за межі поля. Прикарпаття-Тепловик підсумку цю міні-дуель виграє. Зараз хороше закидання на Сущака, офсайду немає. Сущак під праву ногу пробиває. Назарій Сущак влучає в суперника. Ще один удар через себе, і Роман Середюк рятує свою команду. Боже, як же сьогодні технічно, фантастично технічно пробиває Благоюнік. Сущак пробігає, Турчанський виконує штрафний удар. Пробиває Віталій Турчанський, і Роман Середюк рятує свою команду. Не наважився м'яч забирати одразу. Роман Середюк, доволі неприємний удар. Іде в підсумку до Романа Середюка, який вже з партнерами розбирається, що робити з круглим далі. А тепер Мізерник. Благоюність перехоплює. Майовецький. Майовецький зміщується до штрафного майданчика. Пробиває Руслан Майовецький. Знову удар по центру. Фінального свистка першого тайму. Чинно не враховуючи додані. Сущак. Здорово. Благоюність в атаці. Сущак на дальню стійку. Майовецький!
Не зміг Руслан Майовецький е- точно пробити в цьому епізоді. Бувають в першу хвилю цієї атаки. Тут уже Лаврук пробиває практично впритул. Святослав Лаврук рятує Роман Середюк. Ще один сейв від першого номера Прикарпаття Тепловика. Атака продовжується. Тепер Турчанський, Мізерник. Мізерник завдає дальнього удару. Дальнього, тому що це, власне, найбільш віддалений удар від воріт Романа Середюка. У Тепловика відпасовує на партнера. Тут уже передача швидою, яку читає Віталій Турчанський. Blago-Юність переходить в контратаку. Назарій Сущак правим флангом. Сущак проти Романа Гавкалюка. Віддає передачу центральніше. Тут Руслан Майовецький. Майовецький може пробити. Відпасовує на Романа Гнатєва. Гнатів підбирає під праву ногу, пробиває в дальній кут. Стійка рятує Прикарпаття Тепловик. Ще один дуже хороший момент у Благоюності. На цей раз вже на лівому фланзі розвиває свою атаку. Турчанський. Подача, Майовецький головою не влучає зараз Руслан Майовецький у правий кут воріт. І, на жаль, м'яч не опиняється. Десятого номера Благоюності. Богач удар! Роман Середюк не одразу, але м'яч забирає до рук, накриває. Сущак з лівого флангу. Передачу на Майовецького. Майовецький в дотик Гнатів. Вихід віч-навіч, гострий кут. Роман Середюк парирує цей удар. Восьмого номера Благоюності, друзі. Ну просто момент за моментом народжує команда Василя Малика. Який буде розіграш цього стандарту? На це розподаватиме Сущак. Подача. Лаврук повз м'яч. Гнатів. Яка ж нагода зараз? Як же зараз не забиває Роман Гнатів? Прикарпаття Тепловик відповідає своєю контратакою. Зараз може бути гостро. Пасічняк. Пасічняк обіграв один один Багдая. Пробиває Назар Пасічняк і робить рахунок один один. Ось така відповідь Прикарпаття Тепловик. Не забиваєш, ти забивають тобі. сімдесят друга хвилина матчу. Прикарпаття Тепловик зрівнює рахунок у півфінальному поєдинку Кубка Підгір'я. Зрівняв рахунок і зараз, власне, план мінімум на сьогоднішню гру вони точно виконали. Зараз доведеться відбивати. Грицак в атаці Благоюність. Прострільна передача низом і з ворота, власні ворота зрізає м'яч. Один з центральних захисників команди Віктора Данищука, друзі. сімдесят четверта хвилина матчу, два один на користь Благоюності. Максим Вишиванюк стає автором автоголу. Тим не менш, вдається Прикарпаттю Тепловик м'яч зберегти. І зараз яке хороше закидання. І як же зараз Роман Герич влучає у Максима Сопронюка, і той завдає абсолютно Прикарпаття Тепловик. Михайло Кашуба вкидає. Мирослав Гусак, підбирання за Благо-Юністю. Богданов, Богданов закидає вперед. І тут вдається знову ж таки Прикарпаттю Тепловику м'яч берегти. Ось тут втрата, тут Олег Куртяник. Пробиває Олег Куртяник і забиває. Дуже важливий м'яч. Дуже важливий м'яч для Благо-Юності. три один. вісімдесят перша хвилина поєдинку. Blago-Юність робить дуже важливий крок. Blago-Юність робить дуже важливий крок до фіналу, до Вільхівців. Отже, кутовий Благо-Юності Юрій Репета подає. Відбуваються гравці Прикарпаття Тепловика зусиллями дев'ятнадцятого номера оборони Куртяник. Ще одна нагода. Роман Середюк рятує свою команду. Таке враження, що знову в своїй половині поля поруч з карною зоною. Ось вона, ось вона обрізка. Денис Гулевський побачив Грицака. Грицак в штрафному майданчику. Простріл, прострільна передача. Куртяник. Не вдалося. Не вдалося акцентовано пробити. Вже подача від Івана Дмитрука. Подача на дальню стійку. Тут є підтримка. Є удар. Максим Вишиванюк, друзі, забиває другий м'яч у цій зустрічі у складі Прикарпаття Тепловика на вісімдесят восьмій хвилині матчу. три два. три два. Прикарпаття Тепловик в грі, друзі. І нас очікують е- дуже цікаві завершальні хвилини. І Роман Середюк іде в штрафний майданчик Благо-Юності забивати і зрівнювати рахунок. Герич не дати впевнено на виході. Гостро удар! Куртяник рятує! З лінії воріт Олег Куртяник. Ну ж просто фантастичний момент. Так, давайте лева матчу. Давайте лева матчу одинадцятому номеру Благо-Юності, який зараз просто врятував свою команду від неприємностей. Від неприємностей на останніх хвилинах матчу. Остафійчук. Остафійчук передачу на Дмитрука. Дмитрук уже в карній зоні. Дмитрук. Подача на дальню стійку, передача неточна. І Михайло Рибчак, друзі, фіксує. Фіксує остаточний рахунок поєдинку «Blago-Юність» Прикарпаття Тепловик у півфінальному поєдинку Кубка Підгір'я. три два «Blago-Юність» переграє свого суперника. Просто феноменальну кінцівку видають команди.